В Україні мало політиків, яких люди ненавидять так, як героя цього матеріалу. Він давно став уособленням публічної агресивної зневаги до громадян, обличчям найбезглуздіших нововедень та українофобії під куполом Верховної Ради. До початку повномасштабного вторгнення конкуренцією у цій царині йому міг скласти хіба що Ілля кива. Але на відміну від останнього, наш герой набагато більш впливовий. Ніж зрадливий парламентський фрік, а відповідно набагато більш небезпечний його ім'я. Вам добре відоме. Це Данило Гетманцев, багаторічний помічник державного зрадника Володимира Сівковича. І я хочу розповісти вам, ким він є насправді. Я детально вивчив структуру його бізнес-конгломерату, який зібрав під своїм дахом медіагрупи олігархів та колаборантів, які перебувають в розшуку. Чиї телевізійні канали або позбавлені ліцензії на мовлення, або взагалі викинуті з інформаційного простору за антиукраїнську діяльність. Щодо зв'язку Гетманцева та Сівковича, Володимир Сівкович, народний депутат України з 2002 по 2010 роки, за часів СРСР Сівкович був співробітником військової контррозвідки КДБ, був віцепрем'єром та заступником секретаря РНБО під час президентства Януковича. 20 років тому Сівкович взяв під опіку юного співробітника Київського національного університету Данила Гетманцева і зробив своїм помічником. Відтоді оперативний зв'язок Гетманцева та Сівковича не переривався. Зараз Сівковича заочно судять за силовий розгін Євромайдану у 2013 році. Рік тому йому було оголошено підозру в державній зраді. Державне бюро розслідувань стверджує, що Сівковича разом зі спільниками з п'ятої служби ФСБ. Збирали та передавали росіянам відомості, які становлять державну таємницю. Також вони впливали на кадрові рішення в органах безпеки України, що тягнуло за собою інфільтрацію великої кількості російської агентури. З 20 січня 2022 року Сівкович перебуває під санкціями Міністерства фінансів Сполучених Штатів через свого агента Олега Колініча, колишнього очільника Кримської СБУ, який зараз перебуває під вартою. Сівкович впливав на екс-очільника служби безпеки Івана Баканова. Оперативникам служби довелося провести цілу спецоперацію для того, щоб отримати доступ до комп'ютера Сівковича у Москві. Там вони знайшли аудіозаписи його розмов з колінічем, які згодом були оприлюднені. Нужні регіони. Причому в першу очередь назначають треба е, приграничні, і Одеса. Тобто Львов, Закарпаття, Чернігів, Харків Суми. Але досвідчений ГБшник Сівкович інфільтрував своїх агентів не лише в СБУ, а й в інші центральні органи державної влади. Станом на сьогодні у Верховній Раді мандати мають цілих три колишніх помічники Сівковича: слуга народу Валерій Колюх, професор Київського національного університету, який виграв округ, який раніше вигравав сам Сівкович. Цей округ включає в себе Білу церкву, рідне місто з Сівковича. Медіаменеджер Микола Княжицький, нині депутат від Європейської Солідарності. Засоби масової інформації стверджують, що княжицький є кумом Сівковича. І Данило Гетманцев, теж професор Київського національного університету, юридична діяльність якого досі тісно пов'язана як з княжицьким, так і з Сівковичем. З усіх помічників Данило Гетманцев був і, як виявилось, залишається найвідданішим. Сівкович завербував і виховував його, як кажуть, з нуля. І навіть після 2010 року, коли Сівкович склав мандат, гетманцев залишився його кадром. Чи припинив гетманцев бути вірним своєму ментору і далі працювати на Сівковича та Росію? Я впевнений, що ні. У своїй діяльності контррозвідники використовують такий термін, як викривальні ознаки. Це ознаки, за якими можна зробити висновок, що людина завербована і працює на ворога. Звісно, перевіряти ці ознаки мають компетентні органи. Я таких повноважень, на жаль, не маю, але цілком можу озвучити те, що помітно мені неозброєним оком. Багато років поспіль юридична фірма Юремекс Гетманцева займається обслуговуванням компаній напряму пов'язаних з Сівковичем та Володимиром Сацюком. Сацюк генерал ФСБ, колишній перший заступник голови СБУ, якого підозрюють в отруєнні Віктора Ющенка, це авіакомпанії Константа Європа Ейр» та інші пов'язані з ними компанії, які займаються перевезеннями вантажів літаками Антонов та ІЛ в інтересах ФСБ та ГРУ Росії. Зокрема, Європа ЕР це компанія, яка займається контрабандою російської зброї. Саме її літаки були знищені Туреччиною за перевезення зброї вагнерівця. Під час обшуків Європа Ер її директор викинув з балкону 53 печатки, серед яких чотири печатки військових частин авіабаз Російської Федерації, печатки російської авіакомпанії Волга Дніпро, яка перебуває під санкціями за сприяння вторгненню в Україну. Печатка аеропорту Дамадєдова. Ростовського заводу цивільної авіації і все це в переміж із початками українських підприємств, Миколаївського авіаремонтного заводу, Державної авіаційної служби та інших. Далі Авіакомпанія Константа. Ця авіакомпанія фігурує в публічному звинуваченні про постачання літаками зброї в гарячі точки світу: Афганістан, Ірак, Малі, Сомалі, Лівію. У своїй декларації за 2020 рік Гетманцев казав, вказав, що його мати. Як пов'язана з ним особа, з якою він разом мешкає в квартирі на вулиці Коновальця в Києві, надала кредит у розмірі 650 тисяч доларів Ливанцю Родрігу Мерхежу. Згаданий вище Сацюк був акціонером у Мерхежа через свого фунта та помічника Калацького. Сівкович також мав спільний аграрний бізнес з Мерхежем, а власник Європа ейр починав у нього свою кар'єру пілотів. Всі ці авіакампанії об'єднує одне прізвище: Сівкович. 31 травня 2013 року Сполучені Штати запровадили санкції стосовно українських авіакомпаній Буковина та Українського середземноморські авіалінії, а також персональні санкції стосовно їхнього власника Родріга Мерхежа через співпрацю з іранськими авіакомпаніями Махан ейр та Іран ейр Причиною запровадження санкцій стала передача в оренду та продаж іранцям літаків, які використовувалися для перевезень корпусу вартових ісламської революції, Міноборони Ірану та Хезболи, а також для поставок вантажів у Сирію. За даними відповідного відомства Сполучених Штатів, українсько-середземноморській авіалінії здавали в лізінг Махан ейр літаки і навчали пілотів та інженерів компаній. Також під санкції потрапили киргизька «Киргиз трансавіа і сержанко Трейдін з Арабських Еміратів. Таким чином, родина Гетманцева отримує доходи від фінансування діяльності підсанкційної особи Родріга Мерхежа, якому в Сполучених Штатах інкримінують співпрацю з Хезболою, бойовиків якої російські спецслужби вербували для війни проти України. Також у 2019 році компанії групи Юрі Мекс. Представляли в українських судах авіаційні компанії, які належали родині Родрига Мерхежа, і обслуговували логістику російської приватної військової компанії Вагнер саме тоді. Ще одна авіакомпанія Родріва Мерхеджа Джоніка раптом зацікавилась перевезенням делегації «Укроборонпрому» і виграла тендер на чартерне перевезення. Загальна сума тендеру лише 80 тисяч доларів. Це не копійки, але й не шалений заробіток для реальних польотів. Пасажирських літаків. Можливо, річ не в заробітку, а в носіях інформації, яких вона перевозить. Група компаній Travel Professional Group або TPG, створена та контролюється родиною Гетманцевих. Вивчаючи діяльність компанії Travel Professional Group, важко не помітити високу активність операцій TPG з Укрспецекспортом. Співпраця активізувалася саме після того, як Гетманцев отримав мандат. TPG вирішує для українського державного провідного експортера зброї всі питання: купує авіаквитки, знімає готелі і навіть надає послуги кейтерингу. Співпраця TPG з «Укрспецекспортом» розпочалась з угоди про купівлю квитків на 61 тисячу гривень у серпні 2020 року. Теж, напрочуд, низька сума. Чи не здається вам, де тут заробіток? Загалом TPG виграла 72 тендери на перевезення делегацій Укрспецекспорту, отримавши з серпня 2020 року приблизно 8 мільйонів гривень. Але водночас і це головне: ця компанія отримала можливість відстежувати пересування керівного складу Укрспецекспорту та орієнтуватись у бізнесі державної компанії. У співпраці з авіакомпаніями туристичний бізнес є дуже зручним для контрабанди, а також для прикриття шпигунської та диверсійної діяльності. Переходимо до медійної складової кейсу Гетманцева. На юридичній адресі фірм сім'ї Гетманцевих Юрімекс і Тіпіджі, Київ, вулиця Велика Васильківська, 9 дріб 2, офіс 67, зареєстровано низку компаній. Правова група Юрімекс. TexLink, адвокатське об'єднання UriMex, Academy, Українська телевізійна асоціація та громадська організація аналітичний центр розвитку країни. Адреса не єдине, що їх об'єднує. В них також пов'язані власники, директори, засновники, які тасуються, немов карткова колода. Юридична адреса фірм із бізнес-конгломерату гетманцевих, Tax Academy, UriMex, TPG, TexLink, адвокатське об'єднання UriMex. Та аналітичний центр розвитку країни збігається з адресою такої компанії, як Українська телевізійна асоціація. Її засновниками є телеканали, що належать персонам з абсолютно різними, здавалося б, ідеологічно світоглядними позиціями: олігарху Костянтину Живаго, що перебуває у розшуку, державному зраднику Тарасу Козаку, який також розшукується органами безпеки України, Петру Порошенку та його колезі. Миколі Княжицькому, який разом з ним був помічником Сівковича, але про це трохи згодом. Гетманцев дуже любив виступати на каналах Медведчука Козака. Він часто приходив на телеканали 112, News One, Зік. А коли розпочався процес закриття кремлівських рупорів в Україні, він публічно захищав їх. Тут в нашій оповіді має з'явитися ще один персонаж, без якого вона не буде повною. Ми вже побіжно згадували його: це Микола Княжицький. Теж помічник Володимира Сівковича у 2002-2006 роках. Точка входу Сівковича у медійний простір України. З 1997 року Княжицький керував каналом СТБ, який, у свою чергу, контролювався Сівковичем через авіакомпанію Віта. Запам'ятайте цю назву. Власне, Сівковичу і належить ідея створення каналу СТБ. Повертаємось до української телевізійної асоціації. З нею пов'язаний телеканал Еспресо, який також тісно пов'язаний з Миколою Княжицьким. Гетманцев часто з'являється в етерах Еспресо. Також Еспресо активно рекламував згаданого вище тороператора Ті який належить сім'ї Гетманцевих. Логічно припустити, що така співпраця є продовженням спільного минулого Гетманцева з Княжицьким. Які разом працювали помічниками кремлівського крота Володимира Сівковича, у засновниках телевізійної асоціації компанія Голбері, яка діє під логотипом Еспреса після його продажу олігарху втікачу Живаго. Власником Голбері є «Астрафінанс», бенефіціаром якої є американська компанія, якою володіє син живаго Іван і дружина Миколи Княжицького. Самою асоціацією керує такий собі Микола Типусяк. Який разом з Миколою Княжицьким та Володимиром Сівковичем є засновниками громадської організації Інститут Суспільства? Типусяк є директором цього інституту? Час знову згадати авіакомпанію Віта, про яку я казав вище. Через цю авіакомпанію Сівкович контролював канал СТБ. Схема Віта Телеканал витримала випробування роками і зберігається й досі. Юрі Мекс Гітманцева обслуговує авіакомпанію Константа, що використовує літаки авіакомпанії Віта. Ба Більше, Юрі Мекс брала участь у продажу Константи. Вже після втечі Сівковича до Москви Гітманцев та Княжицький у 2018 році заснували на Франківщині громадську організацію Центр Криворівня. Крім них, серед засновників Криворівні Микола Пасько, Микола Типусяк, Борис Захаров. Всі вони є або бенефіціарами, або керівниками на телеканалі еспресо Олігарха Живаго. Серед засновників громадської організації є також пані Ірина Ганзюк, учасниця адвокатського об'єднання «Юрімекс». Сам Гетманцев після отримання мандату формально вийшов з власності компанії «Юрімекс», але передав свій бізнес такому собі Юрію Крайняку, який, увага, був помічником народного депутата княжицького. Також крайняк фігурує серед власників та засновників TPG, яка належить сім'ї Гетманцевих. Мати Гетманцева продала йому свою частку TPG у 2019 році, але вона й досі є засновницею та власницею нової фірми Туристична професійна група. Керівницею обох туроператорів є Олена Бойко. Вона ж значиться і серед засновників і власників обох компаній. Олена Бойко та Юрій Крайняк для родини Гетманцевих – це фунти, акціонери для контролю над власністю компаній, таких як Юрі Мекс та. TPG, від яких вони формально відмовилися, але в реальності міцно тримають у своїх руках через такі юридичні схеми. Ці схеми точна копія мережі патрона Гетманцева Сівковича, який здійснює такий контроль над своїми активами в Україні через свого сина Олександра та контрольованого бенефіціара Романа Реброва. Крім TPG та Юрімекс, крайняк є чинним бенефіціаром таких компаній, як правова група Юрімекс, Юрімекс Онлайн. Минулому був бенефіцаром фірми професійний дорожній сервіс. В усіх випадках реєстри пов'язували його з Данилом Гітманцевим, як засновників чи власників. Юрій крайняк захищав прямий канал, коли Сергій Поярков в прямому ефірі облаяв Зеленського. З кого йому треба брати приклад в цьому житті, щоб зеленського не називали маленьким криворізьким цикунятком? А ось як крайняк публічно захищав і критикував рішення нацради винести телеканалу прямий попередження за нецензурну лайку в бік президента. У нас закон напряму не забороняє застосування ненормативної лексики ні на телебаченні, ні на радіомовленні. Може для когось це і нормально, але хіба так поводяться люди? Які активно декларують свою вірність президенту, як це робить Гетманцев. Серед клієнтів фірми Юрімекс Гетманцева «Юрі є, наприклад, опозиційний канал Прямий, який пов'язують з Петром Порошенком. Також прямий фігурує серед засновників Української телевізійної асоціації і замовляв юридичні послуги у компанії Гетманцева «Юрімекс». Ось такий цікавий медійний конгломерат. Втім, за послугами до фірми Гетманцева зверталися й інші відомі медійні ресурси. Скажімо, впродовж 2020-2022 років клієнтом юристів компанії Юрімекс було громадське телебачення. Найбільша сума договору склала 550 тисяч гривень. Тепер ми переходимо від хитросплітінь бізнес-схем Гетманцева. До інших фактів, які так само є тими самими викривальними ознаками. 1 листопада 2018 року гетманцев, вже достеменно знаючи про включення його до команди Зеленського, виїхав до Білорусі через пункт Нові Яриловичі. Повернувся на кордон він того ж дня о 18.07 автомобілем Toyota, реєстраційний номер АА 1320 іс Що робив Гетманцев у Білорусі невідомо. Але чи можемо ми виключити можливість зустрічі там з особою чи з представниками Росії? А вже ж ні. Чи міг бути цим представником Сівкович? Безумовно, так. Бо більше як показало слідство у справі Сівковича Колініча, для зустрічей вони використовували аналогічну схему. Гетьман виїжджав за кордон і після повномасштабного вторгнення, попри заборону Зеленського на подорожі, 29 грудня 2022 року. Він виїхав з України через кордон з Угорщиною, пункт пропуску вилок, і повернувся до України лише 8 січня 2023 року через кордон з Польщею, пункт пропуску Рава-Руська на автомобілі Toyota Land Cruiser 200, реєстраційний номер АА 8292 ТХ. Так. Не лише Гетманцев виїжджав за кордон, багато інших народних депутатів також їздили у відпустки. Але чи всі вони так щільно пов'язані з державним зрадником та агентом російських спецслужб Сівковичем? Політичну поведінку Гетьманцева правильно було б назвати девіантною. Гетьманцев ідейний ватник, апологет руського міра, симпатик Лукашенка. Наприклад, під час голосування в раді 15 вересня 2020 року постанови про невизнання результатів виборів президента Білорусі легітимними, Гетманцев не підтримав і публічно розкритикував відповідне рішення парламенту. Пізніше, у вересні 2021-го, Гетманцев також публічно хвалив і висловлював симпатію Лукашенку. Далі я перелічу евентуальні викривальні ознаки за списком. Гетманцев підтримував тісні стосунки з проросійськими медіа. Активно відвідував ефіри про російських телеканалів Медведчука, Мураєва виступав проти запровадження щодо них санкцій РНБО та остаточного закриття. Якщо ми говоримо про медіа, то будь-які спроби е, заборонити, обмежити все це е, не має жодного сенсу. Неодноразово публічно висловлювався проти закону про українську мову, порівнюючи його з Валуївським циркуляром, називаючи таким, що розколює суспільство. Демонстративно використовував російську під час виконання депутатських повноважень, вів російською всі наявні соцмережі, коли державне бюро розслідувань ініціювало допит усіх членів податкового комітету щодо зрадника депутата Олексія Ковальова, який, до речі, завжди голосував в унісон з Гітманцевим, запросивши всіх депутатів до приміщення бюро, гетманцев як голова комітету, попри заперечення ДБР, наполіг, аби допит відбувся саме у стінах парламенту. Приміщенні самого комітету в моєму розпорядженні є скріншот з чату комітету, який це підтверджує. Питання чого боявся гетьманцев, що хтось докладно розповість слідчому про його зв'язок з ковальовим? Далі. Разом із Нелою Приваловою, президенткою Нафтогазової асоціації України, яку пов'язують з екс-податківцем Тікачем Клименком, які переховуються в Москві, Гетманцев лобіював та запровадив систему електронного адміністрування реалізації палива. Дана система передбачала електронні датчики наявності пального в бочках. Спеціальні буйки щодня фіксують та передають дані про наявність пального в кожній з них по всій Україні в податково. Щодня податкова в режимі реального часу отримувала дані, куди саме відвантажувалось пальне. Керівник однієї з найбільших автозаправочних мереж України, який, побоюючись помсти з боку Гетманцева, поки що вирішив залишитися анонімним, каже, що таким чином росіяни отримали дані про переміщення та об'єми пального і запускали ракети в об'єкти, де зберігалося найбільше пального. Ба Більше аналіз логістики та кількості пального дозволяє ворожим аналітикам розуміти, де відбувається накопичення стратегічних резервів пального для військової техніки. Водночас ворог не бив по порожніх, неосучаснених та нестратегічних об'єктах. Наприклад, перші найпотужніші удари були здійснені по найбільш сучасній базі мережі Кло у Василькові. Око починали бомбити, починаючи зі Львова, Вог з Борисполя. Коли ворог хотів, аби Київ став у перші дні війни, вони не чіпали бази з денною перевалкою у 2000 тисячі а били по тих, де було 10-12 тисяч. Єдиний можливий шлях витоку такої інформації податкова. Хто контролює податкову правильно? Гетманцев. За свідченнями колишніх учасників руху сеї Гетманцев підбурював їх на масові протести під Верховною Радою, які мали перерости в податковий майдан. Тоді ця організація протестувала під стінами парламенту разом з рухом противників вакцинації, які очолював мертвий вже зрадник Кирило Стрімаусов. Масове блокування податкових накладних запроваджене Гетманцевим, містить ознаки саботажу. Понад 50% опитаних підприємців звітують про проблеми з реєстрацією податкових накладних, що завдає величезної шкоди українській економіці. Гетманцев публічно підтримував близькі стосунки з проросійськими пропагандистами. Закликав підписатися на телеграм-канали Шарія, Назарова, Мураєва, Добкіна та інших, регулярно поширював дописи мережо телеграм-каналів, які в лютому 2021 року були викриті Службою безпеки України як такі, що займаються розвідувальною підривною діяльністю на замовлення спецслужб Росії. Телеграм-канал самого Гетманцева просував канал Резидент, екс-очільника податкової служби України Клименка разом з каналами Шарія, Назарова, Бужанського та інших. Патників за день до повномасштабного вторгнення Гітманцев давав інтерв'ю новому ізданню Шарія. В просі товаробороти з Росії проблема се в тому, що ми між патріотизмом та математикою математику. Цей перелік можна продовжувати, і я обов'язково це зроблю. Адже, попри всі очевидні викривальні ознаки, органи безпеки не можуть зупинити Гітманцева, який під контролем та за допомогою російського агента Сивковича вибудував складну розгалужену схему, мережу підприємств та організацій, яка охоплює екс-податківців, суддів, чиновників, до якої залучені телеканали та інші медіаресурси. Просто зараз члени цього конгломерату замітають сліди, приховують зв'язки, закривають підприємства, видаляють з реєстрів і тасують своїх засновників та бенефіціарів. Проте сама система залишається. І головне питання хто саме покриває її на найвищому рівні? Я це обов'язково з'ясую.